Дам-дам-дам-дам-дам. Пам-пам. Дам-дам, дам-дам-дам. Пам. У. Пам-пам. Піпа-пупа, піпа-пупа. Пам. Привіт всім, всім добрий день, всім добрий день, всім папа. Пам. Па. Е. Оп. Пам, па. Ам. Мене тримають, мене тримають, заробляють. Піпа, пупа, капа, даба. Чіклетейра, бісіклетейра. А піпа, пупа, пупа, пупа. Driving in my car. Да-да-да-да-да. Та відчепись від мене, снажка. Так, а я тут, а я тут просто не просто так. У. І. Па, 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 па. Минулій програмі. Ну що, поїхали? Поїхали. Стоп. Равлики, а вам. А вам. А вам не. А вам не здається, що, що за нами хтось іде? Безуглася доця! А вам не здається, що безуглася доця? А вам не здається, що за нами хтось женеться? Так, зараз подивлюся. Це ж роботи! Які роботи? Вони вже всі давно помирали, чи не помирали? Роботи. Ну що, Бабукар, виїжджаємо? Вони зараз получать. Ага. Арнюша, ти, ти як там? О, ні, вони ззаді нас, вони, з- вони зараз нас підріжуть бігом. Включаємо. ус- Так. Ускорителі. Пш. Навчасько, розвертай пушку. Добре. Чик. Чик.
М. М. Так, навчасько. А лучше ті дві ліві пушки поверни. З правого боку, з лівого. Назад оберни. Добре. Піп. Ого! А! Ну все, стріляю. А? А? О, ні, бр... Тікайте. А, пф. А, треба їх таранити. Оптимус Прайм, перетворився на машинку і їдь. М. Блискітка. Давай, коли ми під'їдемо і ти стрибнеш у їхні танки, все розрушиш. Добре. А перед тим, блискітка, я запущу невелику ядерку, щоб її пушки зеленого дракона розрушились. Запускаю. Мені на нас ядерка летить. А! Спускаємо ядерку. Мені на нас ядерка летить. О ні, що з пушкою? Мені здається, вона зараз упаде. А! Що зараз прикріпимо? Ах, вони! Все, тараним їх. Блискітка, перескакуй. Добре. Так, используй пружину. Используй пружину. Невидимість. Тун, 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 тун. Тун, тун, тун. Привіт. Ха-ха-ха-ха. А? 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 Що? На... А, поможіть! На нашому танку робот! А, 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 що це за блискітка? А, Ха-ха. П'ю.